Звісно, стоя в моїх понтів цей трактор. У нього багато передач, 16, 16 передач, 4 діапазони. Ну така надіжна, типу, Toyota Prado. Поїхала і поїхала, не ламається. Оце наш трактор. Пічка гріє, музика. грає. А ми кукурудзу закінчили, лягай. Маш, а, мама, а, мама, боже! Все, кукуруза в роде. Рік в користуванні трактор клас Ариот, і Сьогодні мій чесний відгук, мій і моєї команди. Що вони думають про цей трактор? Що я думаю про трактор? Тобі ну, подобається наш трактор. Е, трактор, Знаєш, як люди шукають машину, така щоб надійна, ага. трошки був комфорт. Ну така надіжна, типа Toyota Prado. поїхала mm -hmm. і поїхала, не ламається. Так. Оце наш трактор. Ну за наші ріки використання в нього все супер. Він простий в керуванні в нього багато передач. 16. 16 передач, 4 діапазони. Тобто можна підбирати під любий агрегат, там він нормально тягне. У нього там всі його 130 куби, ось наша сівалка 3800 пуста. Плюс ми можемо 600 кг добре загрузити. Він собі спокійно з нею їде. 4,5 тонни ззаді спокійно собі тягне, взагалі бомба. Кондьор дує. Пічка, музика. Пічка, пічка, пічка гріє, музика, музика. Да. музика грає. Все в нього класно, все в нього просто Понятно. Просто надійно. Класно. А ти, до речі, теж на ньому їздити. Ти, хоч і голова ну, фага, але все одно їздив, на ньому їздиш. Да? Ну, я ж кажу, просто і надійно. Тобто я без досвіду там, ну, керування Трак. трактором, спокійно на ньому може їздити. Ми і з сівалкою їздили, і з культиватором я їздив. Ну, Нормально І з дисками їздять це нормально. до речі, в нас в УФГ сама дорога одиниця техніки, бо машини в нас дешевше, але саме дорогий трактор. Подівайте, це дуже часто є в таких гутах господарствах, що саме дороге там крутий оприскувач, крутий трактор все машина. В рази дешевше коштує, ніж те, що там на базі стоїть. В кого так, дайте знати. Ну, крузак сівалку не потягне. Крузак сівалку А я бачила, хтось зачіпляв за ауді чи за БМВ і тягав сів щось там. Може, щось легеньке. Ну, щось таку легень. я ну, то для тіктоків, знаєте, тіктоки там така тема. У них лома немає, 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 що круто. Да, що тоді за роботу говорити? Так, що Це да. ми досіваємо зараз. Ми сіємо кукурудзу. До речі, наш трактор за рік експлуатації. До речі, рік йому Да, рік. Ми його за запу... його взяли 1, -го 1 -го квітня, якраз от запускали. Ми його в 20-х числах, і рік ним користуємося. Він в нас сіє. В нас він культивірує робив, коткував, дискував, дискував воду принц. возив. Коротше, ми брали універсальну машину. Коли ми його брали, в нас було там до 100 гектарів, зараз у нас 300. І ми розуміємо, що потенціал нам треба нам треба добирати землю. До речі, якщо ви бачите це відео і знаєте, де нам хто може допомогти добрати землю, хто хоче здати в оренду, продати в суборенду дати. Будь ласка, напишіть з нас могорич. Ми пацани відповідаємо за свої слова і дівчата також. І е, ми йдемо на збільшення земельного банку, тому що ми розуміємо, що навіть наші 300 гектарів це маловато. Нам зараз треба збільшувати. І поки є така можливість, треба то робити. В цьому році ввели нову культуру в свою сівозміну, зменшили трохи площі, Ми сіємо зараз кукурудзу на той рік. Хочеться льону і вже на осінь лаванди. Ну коротше, поки працюємо. Дякую, що в мене є гарна команда. в мене є Саша. В мене є голова ФГ. В мене є Настя, яка все це вам знімає, поки я не знімаю. В мене вже є Даша, менеджер земельного банку, яка е з вами всіма комунікує і біса моїх сусідів-фермерів. Ну коротше, помаленьку рухаємося вперед. Зараз. Е ми е, прокористувалися цим трактором. Будемо дивитися ще один трактор. Ми собі дивилися ще більш простіший, дешевший трактор. Ну, поки ми його не придбали. Е, питання залишається відкритим. Якщо можете щось порадити, порадьте. Е, ми... Задоволені класом, але хочеться ще щось взяти дешевше, і хочемо дивитися більший Дуже, трактор. Да. Бо Коля думає, що це я за менший говорю. Ти хочеш який 250, трактор? 250 плюс ману сильний. Так, да. ми хотіли посіяти сівалкою, яка загружається один раз великим бункером. І нам треба був трактор 200 плюс кінських сил. 220, Отак. Ми хотіли запустити там вертикальний обіток ґрунту. Нам не вистачає потужності в цього, бо більш широкозахватні агрегати, яким треба швидкість. Тому нам в перспективі треба і більше, і менший трактор, і, дай Боже, нам здоров'я, все вигребте, все, щоб в нас вийшло. Дякую. Дякую. Ми засіяли поле. Засіяли. А, а коли засівають поле, знаєш що роблять? Що роблять? Самого головного. кладуть на землю і качають, щоб вродило. Та ми ще не закінчили сіяти. А ми кукурузу закінчили, лягай. Це мене цей лягай я, я в чорному. Лягай! Ого, ми подожди, тали... ми тали... вона тут, ти сама сьогодні казала. лягай! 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 Давай! Ляг. І, короте, о, так, о, ми колись короте, коли ладно. копали картошку, котили бабусю по городі. Спочатку діда поки був живий, потім бабусю. Чого Тепер... ти зробиш заради контента? Чого ти такий важкий? Боже. Все! Все! Кукуруза В роде, так. Да? Да. Ну що, мінусів не було? Ну на клемі є мінус на акумуляторі. Що це таке? Мінус. Мінус. Я... Наскільки? Наскільки мінус? На клемі акумулятор. Такий маленький мінус. А якщо серйозно? То я навіть не знаю. Може, якби кабіна на якихось ресторах була. Хоча. Принцип... То, ми ще в МТЗ принципі не норм. працювали. То, ні, то, В принципі, норм, там сидушка класна. А скажи, а, будь ласка, що цей ем, нас е, резину ми довго переставляли. Повнеш, як ми мотивалися. Е, ну, Скільки, три-чотири рази, ми да, ті да, да. колеса тут, міняли, щоб в колію взійти? Так, да, в колію Ну, треба трошки вущу резину. Ну, це треба сказати, що якщо люди будуть брати да, трактор. Да, Обов'язково. І да, обов'язково це перевіряти і під час покупки, щоб, щоб вимірили, виставили, все. Окільки 46 родина. У нас там під ми Єлі виставили, і воно коротко, під зазори, треба добре рулювати. Угу. А... Було було. Хлопці якраз його намили вчора. Саша каже, що два часа його драйв до відео. Виглядає гарний, красивий. Ти, ти вже на ньому рік працюєш, да? yeah. я дуже рада, що, ти, що ми тебе тоді знайшли. Ой, зативаємо горичку, коротше, виставили. Значить, маєш прижитися все, вже рік yeah. прожилося і е, ти працюєш. Бо я, чесно коли думала, коли брала цього трактора, як собі, що буду їздити по полю медитувати, Машина має бути класна. Але, чесно, добре, що я не медитирую, а є в мене ти. Розкажи, як тобі цей трактор. От в тебе є досвід. Е, з твоїм трактором ти ще на чомусь їздив, що ти про нього думаєш? Тобі він подобається? Подобається. Простенький такий, нічого сложного, керуванні легкий. 16 передач, да, да, всяка да. 4 така. По 4 діапазону по чотири передачі. Безступенева коробка передач. Угу. Це символу. з Ричагом цим було? Речаговом цим. Болтик открутився, ну то вони приїхали. Без цим. сервіс та й зробив. Нас е, ручка да. відвалилася, коробки передачі. Сівалка що? тобі як це? Вроді нічого так вже вже. Так. Да. На кукурудзі це взагалі. Да, на кукурудзі вже нічого. не все. Ми, до речі, сіємо кукурудзу без навігації, тому що якраз зараз ждемо, хлопці мають приїхати і поміняти нам, поміняли навігацію. Стару зняли, нову ще не вчепили. Тому ми сіємо. Кукорозу без маркерів. Ну, Саша тракторист з досвідом, подивіться, який рівний маркер. Да, безшумний такий, він, в ньому тихо. А сам такий конфуз якийсь в цьому році страплявся? Щоб аудиторія Афігела? Не не ламався він. Коли зламається, тоді скажу. Все, хай не ламається, бо треба, да. щоб не ламався. Хай працює і треба вже більший трактор. все. Да, Будемо більше брати. Тобі хтось подобається з більших тракторів? Не подобається. Що тобі подобається? Та, не знаю, клас, ну, давай. клас би якийсь. Клас би більший, да? ну. ну мені клас теж сподобався. Я на ньому не ну, працювала, не знаю, але він. Як перший трактор я спробував на ньому, так як це попробував понравився, Так і хочеться, звісно. Mm -hmm. Просто ті більші вже трактора, вони вже клас другий, там вже в салоні повісілі. Да, але... Так, ти що так, там, ціна де більше. Ще, да, дівчата. ще дівчата, ось в мене є дівчата, треба, щоб води в купальні такі тут натерли красиво. Mm -hmm. Так, все, як на фотосексію, як то кажуть, все, Сань, дякую тобі. Будь ласка, Все, будемо працювати. Давай, працюй. І ми пішли знімати далі. Звісно, стоя в моїх понтів цей трактор. Я не знаю, чи я захочу так більше понтуватися, тому перед кожним. А, Фермером стоїть питання, брати цей трактор чи не брати. Я рада, що ми його взяли. Чи можна брати дешевше, можна, чи треба брати дешевше. Кожен вирішує сам, він на гарантії. Скільки коштує ТО? 50 тисяч, заміною всіх рідин, фільтриків, таких розходників, як то називають. 50 тисяч останній був чек від Рідона. Я довольна, в мене гарні партнери, в мене гарний трактор. Десь трошки прийшлося піднапрягтися, бо я ж хотіла клас, а ці понти вони не дешево коштують. Я дуже рада, що в мене є така машина. Мій часний відгук за трактор. Всіх обняла, припідняла вам гарних врожаїв, класних прибутків. Ну і щоб у вас були такі прибутки, щоб ви купляли собі всю ту техніку, яку ви хочете, і взагалі все, що хочете.